Всім привіт, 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 народ. Е, Що, драфт почався, трохи провтикав його. Ну, маємо те, що маємо. Джей Ті ми проти Rare Venture. Rare Venture зараз знаходиться в дуже такому поганому становищі, їм потрібно перемагати. Якщо вони не будуть перемагати, то, скоріш за все, вони вилітають. Вони можуть лише тоді позмагатись з командою Kibest Gaming. Лише з ними там щось. Ну, можуть у них поінти від... відняти. В мене зараз Д два. Ну, я коли з Флокі граю, я граю з майстрами, тому що Флокі теж майстер, там двадцять, двадцять плюс, ну, поінтів, і ну, я з ним постійно, ну, проти майстрів попадаюсь, потрапляю. Ну, м- мій ранг це Д чотири, Д три, тому що я зараз погано почав грати, Д чотири я можу апнути спокійно. А вище там потрібно трайхардити вже. Там вже потрібно не тільки розуміння гри вмикати, там потрібно вже, ну, кнопки правильно протискати. М, Зараз подивимось. Я не можу перемотати, я просто на чат дивився, не, не цей. Не звернув увагу, де воно тут. Пім. Ну, Каміла, Орн, Крокодил, ну, Коркі і Талон. Магічного демеджу не вистачає. А так, чом би і ні. Ні. Ну, то, ну, талончик його, я так зрозумів, пофіксили трохи знов. А, але він сильний, він досі сильний. Це як раніше Казікс. Ти просто робиш бруд. Це талон з кулею. Проти Бамбеса.
Так, я зараз намагаюся зрозуміти, чому талон. Людина, яка буде шилди збивати, типу чемпіон, який може зібрати собі зміїний клик і просто розривати. О, ось чого мені вчора не вистачало в Європі. Ось таких мувів. Просто дуо заходить, забирає, запушує спочатку, а потім іде забирає кемп лісний. І зараз талон, що б він не робив, він не отримає собі п'ятий рівень за full clear плюс краб. А це втрата темпу. За, ну, за це потрібно десь теж йти, забирати ось. Ну, ну, за це повинен був Джак зараз зібрати ось тут кемп. Або Каміла повинна йти забирати ще, ну, на кемпу опонентів. Ну, наскільки я бачу, ну завжди ну, червоний сайт або цих големів забирає, або цих курок. Типу, ну сині не йдуть так далеко, а червоні йдуть спокійно. Ні, я не знаю, мені є, потрапляються люди, особливо коли я, ну, вони часто не, не граєш останній час в Wild Rift, то виходить так, що ну, мені ну, інколи дуже складно проти майстрів грати. Вони мене переграють як молодого, і я просто такий, а, а окей. Типу, я собі ну, спокійно почуваю на, на будь-якому даймонді, ну, з будь-яким даймондом граю, мені байдуже. А от коли, ну, майстри інколи такі непогані. Оп, kill. Сівірка, да, перша забрала? Так, мені потрібно, щоб вони зараз за годинку швиденько завершили цю гру. Тому що там, там світло офається в дві години і все. Ну, хоча б ну, щось поснідати. Там інфа була? А, да, там. Там по крабу побачили, що орд спускається. Ну, Бамбеса тут хоч щось бігає, робить.
Тут знов сівірка через Bloodthirster йде, через кровопийцю. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Я ну просто, ну кажу, не виспався ніфіга. Я дивлюсь на монітор, нічого не розумію, що відбувається. Ну, для мене просто пікселі туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Дуже довго вчора Європа йшла. І погано, що я сьогодні на фінальні ігри, ну, взагалі ніяк не встигаю. Ні на гранд-фінал, ні на бійку за третє-четверте місце. Типу, ігри починаються в сьомій, ну повинні розпочатись в сьомій, поки туди-сюди, поки всіх дочекаються, ну почнеться гра десь хвилин в десять-п'ятнадцять. Там драфти поки пройдуть, всі ці приколяси, а в мене о восьмій годині світло вимикають. Best of п'ять, о, ну, біля десятої години світло, ну, ну, он, скоріш за все, якщо не буде три нуль три нуль, то десь, ну, близько десятої години лише гранд-фінал розпочнеться. Ну, боляче, боляче Джаксу. Каміла проти Крока взяла собі, ага, я зрозумів, антихіл. Ну і, ну і Сяєва є, оп, гарний кіл. Тут, тут красиво, тут нічого не можу сказати. Тут, тут сподобалось. Нічого. Ну ні, то просто це, ну, вон, вон з чатиком потріщати, по, ну, подивитись, це одна справа, а воно ж, ну, потім на записі це все буде. То, то вже інше. А завтра висплюсь. Якщо все добре буде, то завтра висипаюсь. І все. Талон Дрейка забрав, і, і цікаво, що талон буде збирати зараз. А, в йому піде, чи одразу, ну, як я граю. Я ж просто, ну, їбанутий, я йому не збираю. Я дуже рідко йому збираю. Я беру зміїний клик, потім іду одразу в тріньку, і після тріньки дивлюсь, чого мені не вистачає. Якщо багато магів з контролю, то беру, ну, завісу. Якщо багато адешників, то беру цей, як його звуть, ну, он із підстерика і, і так розіграю. Ну, у Джакса під ультою, слухайте, це було ризиковано. Багато віддали в цього Джакса. Три ульти, щоб його забрати.
Прогнав. Ед Галіо, Ед Галіо. Не дає, не дає зробити. Ну ладно, Галіо теж відігнала. Ой, а тут тачаночка ще випала. Міні-пушечка, міні-турелечка, яка зараз буде ламати вежі. Зрівнюватись рахунок. Ну, в мене на минулих вихідних майже світла не вимикали. В цих вихід... ну, ну, на цих вихідних тут проблематично. Типу, з восьмої по десяту, з другої по четверту і з восьмої по десяту ще ввечері. Хоча я сподівався, що на вихідних будуть трохи менше вимикати. Каміла халяву лутає. То перша черга би без світла б сиділа. А ти куди? А сільпо? Печінку зі стіни збирати буде. Туплю. Туплю взагалі не зрозумів приколи. Ну, я намагаюся зрозуміти, до чого. Ну, ну чию печінку і хто буде збирати. Можеш взяти щось погризти. А можеш ну, взяти щось адекватне, тому що поки я приготую, це все не факт, що я до другої встигну. Ну, типа того. Вітаю, Фокс. Доброго раночку. Гарний ну деньок для рибалки. Гей? <laughs> Блядь. Чого я Боджера одразу згадую? <clears throat> Зрадник. Хто зрадник? Вийди геть, зрадник. Завжди гарний. Да, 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 да. Для Боджера завжди гарний деньок для рибалки.
Да, ага, Таля... а, ну Таляша пішов в йому, окей. Ну, стандарт. Швидко бігаю, больно б'ю. Соточку програє, ну соточка то таке. Соточкою жити можна. Проти Бам... А я, а я, до речі, не грав цей matchup, ну Талона проти Бамбеса. Я взагалі в рангових іграх проти Бамбеса не грав. Вистачить, вистачило. Ну, слухайте, Джей Ті ми гарно пішли. Зачепи... Ну тут різниця в рівні гри між е, ну, саме, ну, гравцями. Радіант Вентури, мені здається, взагалі, ну, бомжів зібрали з вокзалу і все. Пацани, бажаєте трохи погратись? Да, бажаємо, поїхали. Та й поїхали. Мені не зрозуміло лише, чому Вейба так погано грає. Типу, ну в мене ну, було враження, що, типу, такий колектив, ну, може зібрати гарних гравців собі. Купити трьох стабільних гравців, ну саме що купити їх собі, і добрати до них молодих і потрохи ну, доготувати молодих собі. Як воно? А Джей Тіми довго грають. Джей Тіми будуть відігравати від е, Нашора. Вони з Нашором, вони на другому Нашорі зазвичай завершують гру. Забирають першого, потім ламають два сайди і другим ідуть завершувати. Забрали. Сміт це не Колос. Ну, Колос вчора на, блядь, на Галіо такі муви робив, такі муви. І йому Галіо не банили, йому просто Галіо віддавали. От вчора Колос поки, я не знаю, от МВПшечка каточки був. Triple stun, kill. Ну, ну не розмінялися. Там ще Арен побіг, крокодил. Ой-ой-ой. Це, коротше, ну, чіт-код. Ну просто, ну кнопка вбив, я вважаю, це... Це так не повинно працювати. Ну, типу, чому Єві, ну, дохлий чемпіон, яка має майже такий же самий ульт, їй потрібно, блядь, наближатись до чемпіона, щоб, ну, кастанути, і там, ну, хтось дає shield або, ну, ще якусь фігню. І, і ти не можеш вбити. А Гарену байдуже. Гарен має прис-, пришви-, прискорення таке, під, підбіг, забрав.
Ну, мінус Галіо тут, ні? Не дотягнулися. Трохи не вистачило. О, Джей Ті ми забрали. Ну, п'ять. Мені навіть цікаво, наскільки откат ульти у Гарена. Тому що у Єви дуже, ну, довгий відкат. Ну, типу, ну, пасивки в них майже однакові. Хоча, ну, Гарен своєю пасивкою може відресетити собі фул хп, Єва лише половину. А, інвіз Єви, він, ну, ні на що не впливає, тому що її бачать. <laughs> Гарена не відпускає. Да, ти можеш бігати по лісу, да, ти можеш десь обійти, але ставиться вард, тебе бачать і тебе йдуть зустрічати. Плюс ти не можеш дуже швидко підійти до чемпіона, щоб тебе не побачили. Типа Ренгар так може, Казікс так може, Тіма так може, Єва так не може. Ну, раніше могла. Раніше в неї взагалі, ну, коли вона тільки з'явилась, то в неї не було, ну, перманентного інвіза, інвіз був на Єшки, ну, тобі ж на час. Як у, у, ну, у Твіча, ну, така, вон такого плану. Ульта їй давала, якщо ти за допомогою, ну, якщо ти вбивав чемпіона, ульта тобі одразу ресетала, здається, чи сімдесят п'ять, чи п'ятдесят відсотків ХП твого. Ну просто ти, коротше, втратив двадцять відсотків ХП, вбиваєш, а тебе, ну, п'ятдесят відсотків від максимального ресетом дає. Ну, в неї так раніше ульта працювала. І інвіз не на пасивці був ульти, а саме на цьому, ну, на Єшки, на третьому спелі. І анімація е, автоатак була, вона, вона не ручками отак от била, а на пендалі вон вішала, ногами хуярила. Вона зазвичай в спину заходиш під третім спелом. Сповільнюєш і ногами починаєш, блядь, їбашити. Гарний лісник був. Ні, ну зараз, знаєш, ну, ну, пасивка регенить їй лише пів хп. п'ятдесят відсотків, а далі зупиняє.
Ні, їй або ривок на єшки зробити, ну, трохи, ну, більший радіус. Або, коротше, ну, зробити, щоб, ну, її бачили в меншому радіусі. Ну, просто я наскільки разів показував, типу, що щоб швидко підійти і когось вбити, особливо, ну, ну, коли ти не на перефармі, а рівно йдеш і шукаєш там, ну, самотнього адекері, ну, зазвичай не вистачає. Тому що ти підходиш в інвізі, ну, то, ну, то, наприклад, та ж сама Кейтлін, но вона своєю єшкою твою єшку доджить, ти не можеш причепитись за нею. Так, а що, тут Каркан, да, намагається розстріляти? Каркан, ну, слухайте, настріляли, і ще й Каміла в спину зайшла. Коркі молодець. БК, правда, втратили. БК, от за БК шкода, он БК шкода, а так добре все. сто п'ять, вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять у Єви і Угар на сімдесят, шістдесят п'ять, шістдесят. Це, ти це про що? Про що? А, ти про ці ультимейт. Ось, бачиш як. Причому Гарену її простіше, ну, заюзати. Ну і, блядь, я, я, я вибачаюсь, пів хвилини на першому рівні відкат ульти у Єви сто п'ять. Це більше, ніж півтори хвилини. Це майже дві хвилини ульта відкачується у Єви. Там, здається, більше лише о, на першому рівні у Фідла. Там воно теж сто з гаком секунд. Ну, я, я, коротше, хз. Ладно, що, Джей Ті ми перемогли. Другу гру вони так само, що швиденько переможуть і все. Тоді побачимось в наступній грі.